Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Знаю, що вже всі давним-давно встали, стріпалися і взялися до роботи. Не знаю, чого зараз так сплю, знаєте, як покупано. Вчора ніби й пізно не лягла, по 11, я собі так згадую. Вчора, кавалерка, мах роботи зробила. Їсти наготувала борщ, макарони. Прала вчора, напевно, чотири рази, але навіть і того всього не повипирала. Бо, знаєте, є таке кольорове, біле, чорне, і то все треба було комбінувати. Піжами до піжам, халати до халати, а рушники до рушників. Так що ще сьогодні є що робити. Ну, але ви, кавалерка, знаєте, прийшов новий день, у нас за вікном мороз, а пташки так співають, що не можу вам передати. Нема коли спати, треба кожній людині рано встати, файно сі стріпати, зробити всі водні процедури і всі разом. Беріться до роботи! Діти в школі беруться до роботи, батьки на роботі, а деякі батьки вдома теж беруться до роботи. У нас в хаті ідеальна чистота і порядок, їсти наготовлено, так що сьогодні маємо теж трошки справ. Ага, пледи привезуть сьогодні.
Ага.
Пледів буде три вида, і там по 10 штук буде, багато їх не буде. Одним словом, все як завжди. П'ємо каву, кавалерка, стріпуємося і до роботи. Всім гарного, кавалерочка, мирного і позитивного дня.
А що ти таке робиш?
Фу, вечеря. Я не вечеряла вчора. Я встала дуже-дуже голодна.
Салат, Буряк, яйце.
Дуже. А цибулю треба було ще. Я тоді робила з цибулі.
Який лаваш?
Угу. Знаєш, який він смачний?
Та ясно.
Що, ти сумніваєшся, що він смачний?
Смачного тоді, що він смачний. Може, куча салату і яйце. Добре, та смачного тобі.
Міцного, я вже випила. Але я не відмовлюся ще від одної.
Мені міцно.
Тобі ще одну зробити?
П'єш?
Ні, та я маю ж твою.
Молоко хіба пити?
Я ну не можу. Реально, от я лавасу не можу пити і все. Ну не можу пити, мене пити.
Я привикла. Забрала з Нової пошти?
Забрала твою посилку. Віталік, де її?
Яку?
Та ті парфуми, ті, що вона.
А от там, о, біля тебе. Ноутбук стоїть на ньому.
Ну, то зроблю.
Я зараз зроблю.
Бажай, бо ти зараз як піднімеш, то там треба Віталіка, бо то ціла специфіка. Телевізор повішали, а то, бачиш, ноутбук підключений під телевізор.
А, то у вас телевізор появився.
А зеркало?
Та в нас і люстерко сі там появило.
Ти прикинь, як я цей, що я навіть не зауважила.
А ви, кавалерка, кажете. От вам і цьотка, навіть не зауважила.
Та я напряму, то я
Я вам скажу, кавалерка, вона дуже рідко приходить, вона тільки приходить, отако, як ми. Але я забула просто парфуми тобі завезти на роботу, знаєш.
Угу.
А Віталій каже, може, і добре, прийде в гості до вас.
Ну, все, що не робиться, робиться на краще.
А я такий смачний вчора борщ приготувала, макарони.
Ага.
А ти зараз як попробуєш, тобі ж слюнка буде.
А ну то я вчасно, я на обід, так?
На обід, так.
Файно.
Але хліба немає, я чекаю.
Та давай відкривай мені то того.
Та зараз відкрий, та чекай, каву зроблю, я так чекала.
Ще. А груди.
А то ти її, а чого ти її зав'язуєш очі? Та ти собі зав'яжи. А їй не треба, на що їй?
<laughs> Та голову скрутиш.
Та чому їй? Ага, точно.
А на що їй зав'язувати очі? То ти собі зав'яжи, щоб ти. Та вона собі хай бачить.
А чого
Я буду, ні, та я буду шкірувати тоді, де вона мені буде пхати.
То ти ж маєш не бачити.
Та двом, блядь, зав'яжи, та й все.
Та ні, та то їй мало.
Для чого? Ну для чого їй закривати очі? Вона і так нічого не робить, вона їсть хіба. Ти собі зав'яжи очі. Та ви сідай, я зараз, щоб ти ніч не виділа.
Спеціально, щоб я більше не приходила до вас на обід.
Їй треба, ні, руки, ти маєш руки отако ззаді.
Ззаді. Став руки.
Давай.
Прийшла на обід.
Вода отут буде?
Я від... Та, то...
То буде вода.
Я поняла, Я нап'юся.
Давай.
так?
Смачного, Наталя. Та що ти, оберни ложку другою стороною. О, все.
То можна трохи менше?
Давай. Давай, Наталя. Та що ти, та давай, та їсти.
Прожувала? Хіба запхала? Давай.
Давай. Та де ти пхаєш?
Вже все наїла, курче.
Хліба дай. О, та. Дай хліба. Добре, сиру дай трохи.
О,
Та то треба перше прожувати.
Тобі мені щось друге.
Давай. Давай, Дай попити.
Давай. Та ти мені макарону дай, а мене травою годує.
Давай. Не дала, дай ще. О, добре. Давай. Та сиру дай якогось там.
Я так не вмію швидко жувати.
Я чуть не подавився, тако був.
Вже руками їй давай.
Да почекай ще, потім. Ні, не хочу. Давай мені макарону мені дай.
Грибами годує. О, Нарвалася.
Давай. Давай. Яй.
Аля, а я мушу доїсти. А? Що? Я мушу доїсти то все. Так. А що це багато? Та для тебе ні, ти загрібаєш.
Клітковини. Хліба дай.
Боже мій, як бачити червоний. Так, не можу. Буду стирати. Ні, не хочу. Ти стараюся, Галя. Бери. Ну що, та пхай вже, да.
По бороді тою ложкою.
О, Господи.
Яй.
Та нічого, все добре, Галя.
Клітковини дай трохи.
Повитирала хоч.
Хліба кусок.
Я що хати не дають ці хаті, чи що? А я.
Та добре. Давай.
Ні, ні, почекай, макарони. Давай.
Та що вже?
Нічого. Дуже смачно, Галя.
Та де стільки?
А в мене варіантів немає.
Клітковини трохи дай, та?
Да, Галя, але тебе апетит.